Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B7, B8, 2.0 TDI, AdBlue, 190 кінських сил. Цікавий автомобіль. Цікаво горить чек, пробіг 211. Також іноді загорається спіралька і ось сажовичок. Есть. Так, по показникам комп'ютер на 15, проїхав 420 км, в мінус 10, дуже багато, дуже багато в мінусі. Так, температура ОГ в нормі, золи 57 так і є, тиск 9 на холостих. Фіксую дані, дам обертів. Скільки проїхати і щоб не було тиску, дуже-дуже незрозуміло. Так, ладно, зайдемо в помилки. Так, сажофіль, датчик давления, нерегулярний сигнал. Так, перша есть. Так. Виникла помилка 69 кілометрів, температура в нормі, на впуске під питанням. Так, і значення 40 гектопаскаль було. Маса сажи рассчитана 20 і мінус 10. Виникла помилка на пробігу. Сьогодні 26 число. А, це ж 23-го. Давня помилка. Неважливо, йдемо далі. Негерметичность системы впуска. Есть. Есть. Давление наддува. Есть. Давление, регулировка наддува. Есть.
І все. Так, буду розбиратись з автомобілем. Спочатку зроблю діагностику, а чистка вже буде під питанням. Провірю стан автомобіля. Так, перша провірка, лямбда-зонд не пройшов. Загорілася спіралечка. Так. Негерметичность системы впуска. Так. Перший момент є. Ой. Так, ще провірка регулювання давлення турбіни. Дало помилку негерметичність системи впуска. Так. Потрібно чистити автомобіль тільки справний, якщо буде потреба його чистити. Тож зараз буду дивитись під капотом, що як робити.
А мишка там не могла щось погризти, блін, бо в гаражі воно відчув, гряду то наложив уже, але бачив, що ганяє.
Могла, звісно. Під капотом?
Ні, не під капотом бачив, так.
А, ну якщо маленька, то ну, може тільки 1,6 двигун з'їсти, а 2.0 TDI не з'їсть. Так, перше, що загляну. Ось тут є олива біля турбіни. Треба розібрати пластмасу і дивитись далі. Так, зняв патрубок, щоб перевірити, чи не кидає оливу турбіна. Да, він брудний всередині. Все таке похоже в теплообміннику. Так, ідемо далі. Резиновий патрубок цілий, не порватий, нема ніяких тріщин, він сухий. Так, бачимо всередині турбіни, де йде оцей патрубок. Схожа ситуація, аж доходить до повітряного фільтра. Сюди вставляється повітряний фільтр, і ця вся жижа масляна і сірого кольору — це від AdBlue мочовини. Такий конденсат, він коли машина холодна, стає твердим. Тобто достає аж до повітряного фільтра, який знаходиться тут.
Та я знайду його потім, то не страшно. Але бачу, все чорне отут біля цього перехідника на впускний колектор. Зараз його зніму, подивлюсь, що там. Так, перейду сразу до висновка по автомобілю. Все зараз працює і також екологія. Що зроблено було, розповім в процесі. А зараз покажу результати по автомобілю. Так, ніякий чек не горить, спіралька теж. Спіралька загоралась, коли ми робили тест-драйв. По турбіні, потім була помилка по розгерметизація впускного повітря, по датчикам диференційного було, горів сажовий фільтр, чек. Так, зараз дивимося результати. В нормі комп'ютерна, фактична, кілометр пройшли від регенерації, тиск холостих 4, 3, даю газ в пол на обертах. Теж невеликий тиск. Нічого я тут не чистив, але зробив зараз. Зараз покажу. Помилок абсолютно нема ніяких. Потім проведені були всі адаптації по автомобілю. Теж нема ніяких помилок. І перейдемо до двигуна. Так. По двигуну, що було зроблено, не знімав я, тому що цілий як патрубок, так і металевий такий. Не знімав я цей металевий корпус, який йде від другого клапана Єгера до турбіни, а потім змішується в цей патрубок. Іде сюди, все там в нормі, лише почистив візуально, ніяких підсосів немає. Проблема не зникала. Потім ми перейшли до заміни мембранки, тому що в Google розповідають, що порвана мембрана і йде якраз підсос повітря через порвату мембрану. Знімав я обидві форсунки, перевірили мембрану, ціла, м'якенька, як має бути. Все в нормі. Потім Перевірили цей датчик надуву зі свого Volkswagen Passat B8, зняли, підкинули, щоб зрозуміти, чи в цьому проблема може бути, тому що знову таки в Google в пошуку видавало, що потрібно цей датчик замінити. Замінив свого Passat робочий датчик, те саме. І зупинились на що далі робити. Датчики диференційного підкинули абсолютно новенькі, тестові датчики працюючі, але по ним теж була помилка. Потім перевірив мембрану актуатор на геометрію турбіни вакуумним пістолетом. Теж все працює, помилки знову таки є. Турбіна, потім знову таки проблема негерметичність системи впуска. Все сухо, все ідеально працює, але помилки знову таки вибивають. І це дає збій на багато систем. І довго розбирався, в чому ж таки проблема. І зробив таку річ зі свого Passat B8. Зняв повітряний фільтр, там де є цей розходомір повітря, і автомобіль запрацював. Потім знайшов я власнику вживаний розходомір повітря. Сьогодні субота, вже 4 година дня. На OLX продажах 3 кілометра дистанція, де продавався цей розходомір повітря. Продавець і привіз цей розходомір повітря.
Поставили порядок?
Поставили порядок. А де ваший?
Я положив у машину.
А, ну тоді не буду показувати. Проблема була в цьому датчику. Я його чистив, теж не допомогло, але помогла тільки його заміна. І зараз автомобіль повністю справний, без ніяких проблем. Автомобіль заїжджав на чистку, але чистка не получилась. Цілий день виконаних робіт було багато. Добре, що знайшли причину по розходоміру повітря, а саме підкинув я зі свого Passat B8. Дуже така загадкова помилка була. Закривайте капот, нічого туди вже лазить. І все працює. Ще власнику авто буде надана окрема інформація за доглядом автомобіля. І, в принципі, все. Автомобіль справний. На рахунок чистки системи екології, по бажанню. Власнику я доповів стан системи екології, як за нею дивитись. В майбутньому все ж таки рано чи пізно приїде на чистку, але на даний момент зараз все працююче.
Залишилось тільки догляд за системою екології. І все. Так, всім гарного дня.
І власник каже дякую.
Да, і власник каже дякую. В коментарях мої контактні дані. До побачення.